Вітаю вас, розумнички! У декого з п'ятикласників виникли проблеми з розв'язанням рівнянь, які починаються зі спрощення виразів, записаних в лівій частині рівнянь. Спрощення ми виконуємо за допомогою розподільної властивості множення. Давайте згадаємо. Якщо сума двох добутків містить однаковий множник c, цей множник ми могли винести за дужки. Розглянемо приклади. 3х плюс 8х, ви бачите, два добутки містять однаковий множник х. Ми його можемо винести за дужки. В дужках залишиться 3 плюс 8. Обчислимо значення в дужках. Це буде х помножити на 11. І ми з вами домовлялися, що число краще ставити на першій позиції. Це буде 11 помножити на х або 11х. Згадайте, що між числом та буквою ми можемо не ставити знак множення, але розуміємо, що там він є. Але я зауважу, що кожного разу так спрощувати вирази дуже складно. Давайте використаємо лайфхак. Спробуйте замість букви підставити будь-яке слово, наприклад, цукерка. 10 цукерок мінус 6 цукерок – це буде 4 цукерки. Такий би результат ми отримали, якби скористалися повним розписом використання розподільної властивості. Наступний приклад. 15х мінус х. 15 цукерок мінус цукерка – це буде 14 цукерок. 4х плюс х. 4 цукерки плюс цукерка – це буде 5 цукерок. І так, згадали? Приступаємо до розв'язання рівнянь. Ще раз нагадаю про те, що вираз 5х означає 5 помножити на х. Спростимо вираз, який записаний зліва у рівнянні. 6 цукерок мінус цукерка – це буде 5 цукерок дорівнює 120. Згадаємо про те, що між п'ятіркою та іксом стоїть знак множення, тому ми з вами будемо шукати невідомий множник. Для цього добуток поділимо на відомий множник.
Отримаємо значення 24. Для перевірки я б радила підставляти це значення у спрощений вираз. Це буде 5 помножити на 24, 20 на 5 – 100 і 5 на 4 – 20. В сумі дасть 120. Порівняємо з результатом в нашому рівнянні, співпадає, тому ми можемо фіксувати відповідь. Х дорівнює 24. Розглянемо друге рівняння. Зверніть увагу, що тут ми можемо в лівій частині спростити тільки вираз 12х мінус 3х, тому що біля 17 уже х немає. І так, 12х мінус 3х – це буде 9х плюс 17 дорівнює 89. Згадуємо про те, що між дев'яткою і іксом стоїть знак множення. Давайте проаналізуємо ліву частину рівняння. Вона містить дві дії. Якби замість ікса ми підставили конкретне число, тоді спочатку б ми виконували множення, а потім додавання. Я вам раджу, обведіть останню дію. Тоді або ліворуч, або праворуч від останньої дії у нас буде наша невідома величина. Вона у нас знаходиться, вибачте, ліворуч. Випишемо нашу невідому величину. Якщо ви забули, як знаходиться невідомий компонент, тоді зверху над нашим рівнянням ми можемо записати легесенький приклад на останню дію. Ми шукаємо вираз, який стоїть на місці трійки. Що нам треба зробити? Треба від п'ятірки відняти двійку. Але якщо ви гарно володієте темою знаходження невідомих компонентів дій, можете цю додаткову допомогу не використовувати. 89 мінус 17. 9 помножити на х дорівнює 72. Знову ми шукаємо невідомий множник. Для цього добуток поділимо на відомий множник, отримаємо значення нашого кореня х дорівнює 8.
Знов-таки для економії часу я б вам радила підставляти для перевірки в спрощений вираз. 9 помножити на 8 плюс 17. 9 помножити на 8 – це буде 72, плюс 17 буде 89. Співпадає з відповіддю в нашому рівнянні, тому ми можемо з вами фіксувати відповідь. Будь ласка, не забудьте, що ви фіксуєте значення кореня, а не останнє значення, яке отримали в перевірці. Ну що, я думаю, вам буде тепер легше розв'язувати рівняння. Бажаю вам успіхів у навчанні!